Ви коли плануєте, наскільки ви детально плануєте і прогнозуєте вашу історію? Тобто, чи робите ви прогнози по cash flow, по P&L, там, по балансах, по...
Ні, ну просто.
Гей-гей-гей! Оце так, і понеслася.
Ні, серйозно, ну, я знаю, я вчився на маркетинговій Могилянці, я знаю про всі ці історії, але завжди, ну, в мене є от чітке розуміння, ми от маємо це зробити.
Називається це впертість.
Дуже. Ну.
Що вибач?
Впертість.
Там те, не де, мене просто <laughs> почулося. Впертість, так. А впертість чи чуйка? Що, як би ви це назвали?
Впертість.
Бачиш, це в мене чуйка. Насті впертість.
Ні, в Яна скоріш це впертість, бо того, що він якщо собі щось запланував, йому все одно має бути отак. Навіть якщо воно провалиться, він такий потім, ну нічого, нічого страшного, я не знав, типу попробували, значить так треба. Але іноді він може до чогось прислуховуватись, коли я кажу: дивись, ми можемо зробити отак, отак, але краще от для цього буде ось так. Він може сказати,
Ні, я завжди слухаю, і батька слухаю, і Настю, і Уляну, всіх.
ну да.
Але, ну, частенько, звісно, я думаю, що я правий. Ну, це нормально.
Ну, звісно, що.
<laughs> Якби я слухав всі, я колись так мама мені казала, ти ніколи не слухаєш. Я кажу, якби я завжди слухав інших людей, то я б не був тим, ким я є зараз. Явно в мене не було б декілька там проєктів, котрі я веду. Мабуть, би я був би явно іншою людиною. Не тою, якою хотілося б бути зараз мені. Тож, в принципі, впертість як частина успіху, я би сказав.